Гайда до Артеку. Майже сотня прикарпатських школярів вирушила до одного з найвідоміших та найдорожчих оздоровчих таборів України. Там для цих хлопців та дівчат організують тематичну зміну під назвою «Дитячим ініціативам так». Серед майбутніх артеківців діти пільгових категорій, сироти та учні з малозабезпечених сімей. Поїздка в знаменитий центр дозвілля для них безкоштовна, інші батьки путівки отримали менше, ніж за півціни.
Є і шестеро дітей-сиріт, є з багатодітних малозабезпечених сімей, а є частина, які будуть учасниками всеукраїнського фестивалю команд юних інспекторів руху, юних даїшників, плюс команда, яка представляє Центр технічної творчості, учасників фестивалю аерокосмічної творчості «Сузір'я Артеку». Якщо це є пільга соціальна, якщо це дитина-сирота або дитина-інвалід, це путівка повністю безкоштовна. Якщо це дитина обдарована, то це може бути путівка за двадцять, тридцять або навіть за п'ятдесят відсотків вартості, тобто в залежності від матеріального статусу сім'ї.
Для більшості із цих школярів Артек – заповітна мрія, адже відпочинок у таборах дитячого центру обіцяє бути незабутнім. Не натішаться можливістю відправити своїх чад до моря і батьки майбутніх артеківців.
Хочеться, щоб дитина оздоровилась. Ми вже давно не їздили на море, а це така нагода випала і ну, хочеться, щоб вона оздоровилась. Путівки дорогі в Артек. Для нашої сім'ї повну вартість заплатити не, не дуже вийшло.
Домашнє завдання не буду робити. Школа гарна. На море буду ходити.
Познайомитись з новими друзями, е, ну, помилу, помилуватися Кримськими горами, красою. А я ще того року мріяв поїхати, але мені якось тоді не вийшло, і я вже цього року схотів поїхати.
Остання в цьому році літня табірна зміна для прикарпатців завершиться двадцять першого вересня. Однак навчання учні не пропустять, поміж відпочинком артеківці відвідуватимуть базові уроки у тамтешній школі. Загалом цього року до Артеку на тематичні оздоровчі зміни направили понад дев'ятсот дітей.